Як легко написати крутий продаючий текст для вашої реклами без лишніх грошей на таргетологів, SMM-спеціалістів, копірайтерів. Важливо це зробити саме так, як я покажу далі, щоб ви не отримали просто купу загального непотрібного тексту. Погнали! Для цього нам потрібно буде використати нейромережу. Я використовую OpenAI і задати йому ось такий запит. Уяви, що ти професійний копірайтер, і напиши продаючий текст на 800 символів для бренду дитячих курток. В ньому має бути чіпляючий заголовок, причина купити і заклик до дії. Дивимось, що він пише. Зігрівайте своїх маленьких пригодників куртками від бренду і назва вашого бренду. Ваша дитина готова до великих відкриттів навіть у холодну пору. Куртки бренду такого-то – це не просто одяг, а вірний союзник у кожній пригоді. Створені з любов'ю та турботою, наші куртки забезпечать неперевершений комфорт та тепло, стиль для вашого маленького дослідника. Далі є опис, чому куртки – це найкращий вибір для дитини, перечислення його переваг. Дійте зараз та відвідайте наш сайт. В даному випадку можна використати, наприклад, Instagram. Ось так це може працювати.